Чернігівський молодіжний театр назвав цей сезон роком сучасної української прози. Перший їхній проєкт – досить складна вистава за мотивами книги Юрія Іздрика «Воццек».
Ми хочемо, щоб на нашій сцені і в Чернігові взагалі прозвучав новий український текст. Ми хочемо, щоб з'явилась нова Україна. Ми хочемо, щоб, я не кажу про сенси і смисли в матеріалі. Це дуже складна книга, дуже складна. І тут слідкувати за яким сюжетом його немає у книзі, його взагалі немає.
Те, що граю я навіть не знаю до кінця, що я граю. Я співпереживаю і коханкам, і підтримую зради, і люблю вірних дружин, і люблю акробатів, які кидають своїх одних дівчат, а одружуються на інших.
І коханцям.
Взагалі, я уособлення, я не знаю, уособлення, мабуть, людяності, це так сказано, <laughs> співпереживання, уособлення співпереживання якоїсь до кожного.
Хоч сюжету і немає, зате є химерно розказана історія болю і самотності у світі людей, одержимих своїми залежностями від алкоголю, наркотиків або навіть любові. Самі актори називають постанову такого твору справжнім викликом.
Для мене це із усієї безлічі текстів, які мені довелося виконувати зі сцени, з того розмаїття текстів, для мене текст Юрка Іздрика – це стрес. Стрес як внутрішній, стрес, так само стрес і виконавський.
Я, як представник вже не зовсім молодого покоління, раджу просто ось прийти, подивитись і зробити висновок. І кожен сам знайде у собі, як казав Олексій вже, свого Воццека.
Актори зізнаються, самі подекуди не можуть збагнути глибини цього твору та кажуть, кожен зможе провести паралелі з самим собою. Тож спробуйте і ви впізнати себе в романі «Воццек».